Привіт, друзі! Час іде, а компанії представляють все дедалі новіші та новіші дизайни та моделі приладів. А хто в нас робить красиві та стильні прилади? І напевно за першість в цьому може позмагатись компанія FNIRSI. Адже кожен, хто хоча б один раз переглядав асортимент їхніх приладів, однозначно зацінив цей дизайн. Та є серед їхніх приладів трохи, так би мовити, чужинці. Наприклад, генератор-калібратор S G нуль нуль три A, а точніше стара його версія, яка виглядала ось так. Але FNIRSI зрозуміли помилку, і тепер він виглядатиме отак. А поки ми не почали огляд, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, адже попереду ще дуже багато оглядів різноманітного обладнання. Тож нумо дивитись, що тут змінилось, і розпочинаємо з розпаковки. Отож, нас зустрічає інструкція, сам прилад в оновленому дизайні, зарядний адаптер з кабелем ю ес бі сі, ну бо ним тепер вже нікого не здивуєш, та комплект щупів із затискачами-крокодилами. Отже, сам прилад і що воно таке? Це не зовсім звичайний генератор сигналів. І як я раніше наголосив, це швидше калібратор. Звичайно, з промисловими калібраторами з ультрависокою точністю він тягатись не зможе. Але як бюджетний та функціональний прилад для певних потреб, цілком достойне рішення. Використовувати цей прилад можна як для симулювання різноманітних давачів, так і для їх перевірки. Бо він може як генерувати сигнал з напругою та струмом, так і зчитувати його. Діапазон вхідного струму та напруги до двадцяти чотирьох міліампер та тридцяти вольт відповідно. Вихідні параметри струму ідентичні, а от напруга до двадцяти чотирьох вольт та фактично двадцять три з половиною. Діапазон частот від однієї тисячної герца до ста вісімдесяти кілогерц. Отже, цим приладом можна генерувати сигнали різноманітних давачів, тиску, температури і так далі, просто встановлюючи в налаштуваннях залежність між їхнім значенням та струмом або напругою. Також можна задавати різноманітні імпульси, як вручну, так і автоматично. Звичайно, для кожного типу сигналів можна встановити амплітуду та діапазон частоти. І напевно також варто згадати особливість не дуже зручного управління меню. Воно тут побудоване на основі ну дуже дивної логіки, до якої доведеться звикнути. Щоб продемонструвати принцип його роботи, візьмемо звичайний світлодіод, бо це дозволить побачити імпульси візуально, плюс осцилограф, щоб побачити сам сигнал.
Тож, як висновок, можемо сказати, що це прилад для конкретних завдань та цілей. Особливо його оцінять ті, хто працює з розробкою систем на Arduino. Точно він підійде для невеликих підприємств, які мають потребу в калібруванні не особливо надточного обладнання. А на цьому наш короткий огляд підходить до завершення. Бережіть себе та до нових зустрічей!